Компанія МіДа Енерджи пропонує послугу утеплення трубопроводів спіненим пінополіуретаном. Цей матеріал забезпечує високий рівень збереження тепла і значно продовжує термін експлуатації тепломережі. Процес утеплення відбувається в кілька етапів. Спочатку на провідну сталеву трубу встановлюють полімерні центратори, після чого монтують зовнішню оболонку. Далі оболонку відцентровують відносно труби, щоб забезпечити рівномірний розподіл ізоляційного матеріалу, і герметизують шви. Після цього за допомогою пересувної пінозаливної машинки всередину оболонки періодично вприскують пінополіуретан. Внаслідок хімічної реакції компонентів матеріал збільшується в об'ємі, заповнюючи весь простір кожуха та утворюючи міцну монолітну ізоляцію. Завдяки високій адгезії пінополіуретан надійно прикріплюється до конструкції, формуючи повністю герметизоване покриття. Така технологія забезпечує ефективну теплоізоляцію, знижує вартість монтажу, мінімізує утворення конденсату та продовжує термін служби труб. Універсальність машинки дозволяє напилювати матеріал у мережах різної розгалуженості, гарантуючи якісну ізоляцію всіх з'єднань та відводів. МіДа Енерджи пропонує комплексне рішення. Ми не лише утеплюємо трубопроводи, а й займаємося їх проєктуванням, постачанням та прокладанням. Забезпечте енергоефективність і надійність вашої тепломережі разом із нами.